Що робити, коли всі варіанти вичерпані і ти не можеш захистити своє право? Звернувся до уповноваженого – ноль результата, до поліції – ноль результата, а представники ТЦК продовжують діяти незаконно. Лише один варіант, друзі, це звернення до міжнародних інституцій. Сьогодні будемо про це говорити. Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Багато хто з вас мені пише, що робити з тими діями, з незаконними діями представників ТЦК, що зараз відбувається, як людей викрадають, хапають, наносять тілесні ушкодження і як в подальшому реагувати. Дуже складний насправді механізм, тому що ми розуміємо, є чіткий порядок, я про нього неодноразово зазначав. Подавати відповідну скаргу, визивати слідчо-оперативну групу, звертатися до уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Багато елементів. Однак сьогодні ми будемо говорити про міжнародний механізм. Чи дійсно він існує, як ним користуватися і чи буде відповідний результат, якщо скаржитися на ось ці незаконні дії представників ТЦК. Залишайтеся на цьому каналі, якщо ви вперше на каналі, обов'язково робимо підписку. Не забувайте про те, що ви завжди можете отримати надійний юридичний захист в клубі юридичного захисту водія АД. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти. А якщо вам потрібна корисна література, ви завжди можете перейти в опис під цим відео і придбати для себе корисну літературу. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Лубінець Дмитро Валерійович нещодавно заявив, що він категорично проти збільшення повноважень представникам ТЦК.
Я категорично проти надання додаткових повноважень ТЦК. ТЦК – це підрозділи Збройних сил України. Згідно Конституції України, військові підрозділи не можуть приймати участь в обмеженні прав громадян України. Це пряма норма Конституції. Навіть в умовах введеного воєнного стану ця норма не підпадає під обмеження. Таким чином, основне моє застереження – це те, що не можна додавати повноважень ТЦК. Якщо ви хочете, щоб представники ТЦК перевіряли документи, обмежували будь-в чому громадян України, то це неможливо. Перевірка документів, у нас є органи, які повинні цим займатися. Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба України. Тобто органи є, залучайте їх до роботи, створюйте спільні групи. Це робиться постановою уряду. Вам для цього закон не треба.
Це все добре. А що робити з тим, що зараз відбувається? Ось у моєму телеграм-каналі, наприклад, друзі, якщо ви ще не підписані, переходьте, підписуйтесь. Я багато публікую відео, як людей викрадають, незаконно затримують, люди зникають, їх утримують, їм наносять певні тілесні ушкодження. Що з цим робити? Чому на це немає жодної реакції? Також виникає велике питання з урахуванням коментаря Лубінця Дмитра Валерійовича, а що ж там все ж таки з інвалідами? Коротенька відповідь.
Ситуація з людьми з інвалідністю. На мій погляд, ми взагалі не повинні були піднімати ці питання. Україна ратифікувала окрему конвенцію по захисту прав людей з інвалідністю. Ми не можемо взагалі піднімати питання, чи повинні ми мобілізувати людей з інвалідністю будь-якої групи, чи не повинні, чи повинні ми полишати людей догляду з боку їхніх прямих родичів. Ми не повинні були піднімати це питання. Чи треба це було додатково врегулювати? Так, напевно, треба. Наприклад, треба було чітко встановити, що якщо людина з інвалідністю для лікування хоче виїхати за кордон або по будь-яким іншим підставам хоче виїхати за кордон, то таку людину може і повинна супроводжувати одна людина, одна визначена людина з числа родичів першої гілки, скажімо так. Чи можна було це зробити постановою Кабміна? Так.
Механізми міжнародного захисту прав людини – це система міжнародних органів і організацій, які безпосередньо займаються захистом прав людини. Такі органи відрізняються тим, що вони створюються за взаємною згодою кількох держав і, як правило, оформленою міжнародною угодою, діють у межах такої угоди, яка визначає їхні повноваження і спеціальні правила процедури. Правозахисних інстанцій у світі дуже небагато. Громадяни України можуть звертатися тільки до чотирьох: Комітету з прав людини, Комітету проти катувань, Європейського суду з прав людини і Комітету із свободи асоціацій МОП. Відповідно, міждержавні правозахисні організації відрізняються тим, що, по-перше, вони дійсно мають певний вплив на уряди, друге, найчастіше їхні рішення є обов'язковими для виконання і в будь-якому випадку їхню думку не можна ігнорувати. По-третє, вони змушують міжнародне співтовариство звертати увагу на порушення прав людини. Головний європейський правозахисний орган, друзі, це Європейський суд з прав людини, має одну відверту перевагу перед більшістю сучасних правозахисних організацій. Його рішення, вони є обов'язкові для держав, що приєдналися до Конвенції захисту прав і свобод. У результаті рішення суду впливають на формування не тільки європейських, але й світових стандартів прав людини і навіть на відповідну законодавчу практику багатьох цивілізованих держав. Однак міжнародний порядок виробив правила, відповідно до якого, перш ніж звертатися, друзі, зі скаргою на порушення своїх прав до міжнародних правозахисних органів, Громадянин повинен використовувати всі правові механізми, передбачені для цього в державі, на яку він скаржиться. В Конституції України сформульовано це так, стаття 55. Кожен має право після використання всіх національних засобів правового захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод у відповідні міжнародні судові установи чи відповідні органи міжнародних організацій, членом чи учасником яких є Україна. Тобто, перш ніж звертатися до міжнародних механізмів захисту прав людини, кожен зобов'язаний використати всі національні засоби захисту своїх прав. Вважається, що громадянин вичерпав усі засоби захисту прав, якщо він звертався до всіх державних органів, повноваження яких щодо розглянутої справи відповідають критеріям доступності і ефективності. Доступність означає, що громадянин повинен мати можливість домогтися розгляду своєї справи в компетентному і незалежному органі, і для цього не повинно існувати надмірних перешкод правового чи адміністративного характеру. Ефективність полягає в можливості прийняття цим органом остаточного і обов'язкового до виконання рішення. Обидва принципи взаємозалежні. В одному з рішень Європейський суд прав людини відзначив, для того, щоб оскарження вважалося ефективним, воно повинно бути доступним. А це означає, що зацікавлена особа повинна мати можливість самостійно почати процедуру оскарження. У більшості комітетів однакова процедура розгляду індивідуальних скарг проти окремої держави-учасниці. Відповідний конвенційний орган приймає до розгляду індивідуальну скаргу лише після того, як всі механізми національного правового захисту були вичерпані. Ось, друзі, наприклад, порядок звернення зі скаргами до Комітету з прав людини. Звертатися до комітету можуть лише особи, що перебувають під юрисдикцією держав, які ратифікували пакт про громадянські та політичні права та перший факультативний протокол до нього. Порушення має стосуватися громадських та політичних прав людини, передбачених цим пактом. Звернення може бути прийнято комітетом до розгляду лише за умови, якщо було вичерпано усі нацзасоби захисту порушеного права. Звернення не може бути прийнятим до розгляду, якщо воно подано анонімно або є проявом зловживання правом на звернення. За результатом розгляду звернення комітет приймає резолюції, які підлягають обов'язковому виконанню відповідною державою у 6-місячний строк. Комітет з прав людини, по яким порушенням можна звертатися. Стаття 2. Право на ефективні засоби захисту, процесуальні обов'язки держави за пактом. Доступ до засобів захисту, обов'язок розслідування. Не являється окремим правом, йде у поєднанні з іншими порушеннями пактами. Стаття 6. Право на життя. Стаття 7. Заборона катування. Стаття 9. Право на свободу. Стаття 10. Гуманне поводження відносно осіб, позбавлених волі. Стаття 14. Право на справедливий суд. Стаття 15. Ніякого покарання без закону. 17. Право на повагу до особистого та сімейного життя. 18. Свобода думки, совісті, релігії. 19. Свобода вираження поглядів та поширення інформації. 26. Заборона дискримінації.
Ось по таким статтям ми маємо право, друзі, звертатися до Комітету з прав людини. В свою чергу, я звертаю вашу увагу, роблю під цим відео посилання на сайт Української гельсінської спілки з прав людини. Там є зразки відповідних звернень, як це потрібно робити, і підстави звернень, і як взагалі повинна бути оформлена відповідна скарга. Однак, в свою чергу, друзі, я звертаю, що у нас законом України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини чітко визначено і введено парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини-громадянина, а також захист кожного. Ви також можете перейти на сайт уповноваженого ВРУ, там є зразки, якщо ваші права порушуються, і звертатися з відповідними скаргами туди. Ну, як бачимо, багато хто звертається, однак ситуація не змінюється. Тому у цьому випадку ми можемо звертатися, по-перше, до ЄСПЛ. Однак процедура дуже складна, тому що ми розуміємо, що потрібно пройти всі інстанції. Після цього потрапити в ЄСПЛ. Це дуже довго і дуже великий шлях. Варіант Комітету з прав людини звертатися. Чи буде результат? Я, в свою чергу, пошукав відповідну практику, тому що мені стало цікаво, чи є результати і чи впливають рішення цих комітетів взагалі на чинне законодавство України. Що я знайшов? У справах Щітки та Бутовенко Вищий спеціалізований суд України виходив із норм чинного кримінально-процесуального кодексу, який не передбачає, друзі, рішень міжнародних несудових органів як підставу для перегляду винесених судових вироків. Інша справа стосується Європейської системи захисту прав людини, оскільки рішення Європейського суду дійсно мають обов'язковий характер та не підлягають оскарженню. Відтак, позивачі з України переважно покладаються на регіональні механізми, тим паче, що Європейська конвенція з прав людини дублює більшість прав та свобод, які містяться у відповідних, друзі, конвенціях ООН. В свою чергу, друзі, хочу звернути увагу, що поспілкувавшись зі своїми колегами, які займаються міжнародним правом, багато хто з них підсумовує і каже, що можна зробити висновок про відсутність в Україні ефективного механізму виконання рішень комітетів ООН, що часто призводить до фактичного ігнорування цих рішень міжнародних органів. Тобто маємо складний насправді шлях. Якщо наші права порушуються, є варіант відповідного звернення. Однак ми розуміємо про те, що він не завжди може бути ефективним. І чи вплине він на результати, це велике питання. Ну, якщо не рухатись, то нічого не зміниться, тому що ми бачимо, уповноважений дійсно каже про те, що не буде збільшення певних повноважень представників ТЦК, однак відносно громадян України вчиняються певні злочини, жодної відповідальності немає, тому приходимо лише до одного інституту, це міжнародні інститути, які можуть допомогти в цьому питанні, в тому числі Комітет з прав людини. Однак ще є Українські організації, ви можете подивитися на офіційних сайтах, є багато представництв на території України, які здійснюють певну роботу. Наприклад, Українська асоціація Міжнародна амністія, представництво ООН в Україні, а також інші, друзі, різні фундації, які здійснюють захист прав людини у разі порушення відповідними представниками влади норм чинного законодавства. Тобто такі механізми є. Це з юридичної точки зору. Тому що багато хто мене питав, а як діяти, як виходити з цієї ситуації, що ми зараз бачимо, зверталися до уповноваженого, звертаємось до поліції, результату немає. Лише один шлях залишається – шлях звернення до міжнародних інституцій. Друзі, аналізуючи норми чинного законодавства, я зробив ось такий висновок. Якщо є у вас якісь рекомендації або колеги, які мене дивляться, пишіть також коментарі під цим відео, що ви думаєте з цього приводу. Як бачимо, можуть бути різні результати, не завжди певні механізми і способи захисту своїх прав вони є дієвими, однак потрібно робити, потрібно діяти, потрібно захищати свої права. І всі це розуміють. Друзі, обов'язково пишіть коментар, свою думку. Якщо ви ще не підписались на мій канал, робимо підписку, тиснемо палець догори, щоб якомога більше людей бачило це відео. Усім вам мирного неба!